Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо на тему фітнес-занять, але не звичних, до яких звикли ви, а до онлайн занять з фітнесу. Адже індустрія фітнесу не стоїть на місці і переходить на онлайн-формат, пропонуючи заняття, доступні з будь-якої точки світу. Більш детально про це нам розповість наша гостя Анастасія Мелікзон. Анастасія, радий вітати тебе.
Добрий день.
Досить таке, можливо, і не ноу-хау, так, але поступово з часів ковіду ми пристосувалися до цього життя онлайн.
Так.
Але, знаєш, дуже таке цікаве питання. Як в тебе з'явилася ідея проводити от заняття з фітнесу, але онлайн?
Ти знаєш, от ти дуже гарно сказав спочатку, що ця ідея з'явилася з ковіду. А коли з'явився це не дуже гарна історія, всі зали закрились. І що робити? Треба займатися якось, і незрозуміло, на який час все буде зупинено. І спочатку я своїх дівчат, я запропонувала їм приходити до мене додому і займатися у мене вдома.
Угу.
Тож декілька місяців, може 2 місяці, може 3, дівчата приходили до мене, і ми займалися разом з резинками. В мене був мінімальний інвентар. Це було не дуже зручно, але якось треба було займатися. І потім мені одна з дівчат каже: Настя, не дуже зручно до тебе ходити, це час, і може давай якось ми будемо робити це в онлайн режимі. Я думаю, це дуже гарна ідея. І ми якось з двома-трьома своїми дівчатами почали займатися онлайн. Тож вони були зі свого дому, я була зі свого. Це було дуже зручно, це максимальна економія часу, тому так якось воно і з'явилося.
Тобто і з того часу ти проводиш і такі заняття, і такі, чи зараз ти тільки на онлайн?
Так, так. Ні-ні-ні, я проводжу і у залі заняття, і на онлайні. Ну, як на мене, на онлайні дуже зручно, тому що в мене є можливість займатися з людьми, які знаходяться в інших країнах, які би хотіли зі мною потренуватися, але в них можливості нема. Тому вони приходять, хто хоче, вони приходять до залу, у кого нема можливості, ми займаємося в онлайн-режимі з усіх точок світу. І це дуже зручно.
Так, це круто. До речі, наступне питання, я і хотів запитати про цільову аудиторію, тому що, спостерігаючи за твоїми соцмережами, я бачу, там є люди з Португалії, з Великобританії, ну, з різних країн.
Угу.
А яка цільова аудиторія більша? От тих, хто за кордоном онлайн-фітнес, чи є і місцеві або з України люди?
В першу чергу це результати моїх клієнтів та відгуки.
Відгуки та сарафанне радіо, коли дівчина питає, а в кого ти займаєшся? І вона каже, о, у фітнес Олександра, дай мені її контакт. І таким чином це сарафанне радіо, воно передається, і мені не потрібна ні реклама, ні таргет, вона йде сама за собою через сарафанне радіо, та люди діляться інформацією, відгуками, і таким чином про мене дізнаються інші люди.
Слухай, це дійсно круто, тому що, ну от я ж повторю ще раз так, що коли люди там з різних країн, це вражаюче, це вражаюче.
Так, це дуже багато друзів.
Дуже цікаво, в якому форматі проходять ці заняття? Вони групові чи вони індивідуальні, і ти з кожним індивідуально там сідаєш і проводиш це тренування?
А стосовно проводження занять, вони індивідуальні, тому що кожна людина, для неї відведено час, і це дуже зручно, тому що я максимально всю свою увагу зосереджую на одній людині, тому що, ну, це для мене важливо в першу чергу це якість тренування. Тому індивідуально ти можеш максимально це відслідкувати.
А скільки по часу триває одне тренування?
Ну, взагалі, це одна година. Але є в мене такі дівчата, які кажуть: Настя, щось уже одна година нам не дуже. І інколи ми тренуємося по дві. Це, ну, важко, але це, ну, як на мене, це дуже ефективно.
Угу. А скільки людей за день ти можеш так от відтренувати, сказати?
Ну, ви знаєте, в мене максимальна моя кількість людей це було 13 чоловік в день.
В день. Тобто це 13 годин, ти постійно слідкуєш за ними.
Так, так. Це я можу сісти в 7 годин ранку і закінчити, наприклад, в 9 годин. І це такий нон-стоп.
<laughs> Ну, це дуже вражаюче. А чи користуються популярністю такі заняття?
Так, ви знаєте, в даний період часу це дуже популярно. Онлайн-тренування, мені здається, що вони дуже скоро прям максимально відберуть тренування, які знаходяться у залі, тому що це можливість подорожувати для людей, які не можуть, наприклад, там з собою возити якийсь інвентар. Ти взяла фітнес-резинку і ти можеш займатися у відпустці, де ти захочеш. Тому для мене це ідея номер один.
Які переваги мають онлайн заняття в порівнянні зі звичайними, окрім того, так, що це там зручно і не потрібно відвідувати залу?
Ну, це економія часу та мобільність, що ти можеш займатися з різних куточків світу, не прив'язуючись до залу.
Угу. А якщо говорити про тих людей, які займаються на твоїх заняттях за кордону, так, вони українці чи це є і от жителі тих країн?
Угу. Ну, як правило, в основному це дівчата, які я треную тільки дівчат. Це дівчата, це все наші дівчата українки, так, які з тих чи інших причин покинули та приїхали до інших країн.
Угу. Так. А ти сказала, тренуєш тільки дівчат. Чому не тренуєш хлопців?
Ну, тому що мені комфортно займатися з дівчатами, я знаю максимально такі технічні аспекти, які більш підійдуть до дівчат.
Угу.
Тому це мені дуже близько і таким чином ми працюємо тільки.
А скільки разів на тиждень ти проводиш ось такі заняття онлайн, так? І скільки разів на тиждень ти проводиш заняття офлайн? Тому що ти сказала раніше, що ти їх поєднуєш між собою.
Так. У мене 3 рази на тиждень це в мене онлайн, і 3 рази на тиждень в мене офлайн. Тобі ж в мене один вихідний і 6 днів у тиждень я працюю.
Угу. А яким більше ти передаєш свою перевагу? Онлайн чи офлайн все ж таки?
Ну, ви знаєте, більш мені подобається онлайн, тому що це дуже зручно для мене. Я мобільна, я можу поїхати десь, там, наприклад, на дачу, на море, і з собою я беру своїх дівчат. У залі я цього собі дозволити не можу. Також мені подобається, ну, онлайн, це моя така перевага.
Чудово. Тобто це зручно не тільки для тих, хто займається, але й для тренера.
Так, це зручно і для мене. Так.
Чудово. І останнє, як знайти людям тебе, так, як приєднатися до цих занять, що потрібно зробити? Це просто написати, зв'язатись, домовитись, як це все відбувається?
Ну, це просто написати мені в Інстаграм на сторінку і сказати, я хочу, Настя, займатися, час, день і все.
Чудово. Ну що ж, я хочу тобі подякувати за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії і за те, що ми більш детально обговорили цю тему, тому що дійсно час не стоїть на місці, і ми все більше і більше поринаємо в цей світ онлайну, і, як виявилося, заняття спортом також можуть так проходити. Це дуже чудово. Я тобі дуже дякую.
Дякую.
Друзі, а вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему фітнес-занять онлайн. В гостях у нас була фітнес-тренерка Анастасія Мелікзон. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.